пане полковнику, світ, вітаю, Радий вас бачити. В ефірі першого західного. Дякую за те, що ви з нами. дякую за запрошення. Радий поспілкуватися про події в Україні. Розпочнімо розмову із ситуації в Ізраїлі. Хамас здійснив потужні атаки проти Ізраїлю. чому розпочалася ця війна, і як ситуація в Ізраїлі може вплинути на війну в Україні? Гаревиґегі. Вже десятиліттями, а може й століттями, триває конфлікт між палестинцями та ізраїльтянами. Завжди існували непорозуміння та конфлікти між ними. Це завжди була так звана гаряча точка на близькому сході. Іран підтримує Хамас. Вже багато років надаючи їм зброю, І все звелося до того, що зараз Хамас побачив можливість та вирішив її використати. А як це вплине на ситуацію в Україні? Хороше питання. По перше, я думаю, найбільш небезпечне те, що це може переключити увагу США з війни в Україні на ситуацію на близькому сході. Втім, я не думаю, що США мають повністю переключитися на Ізраїль. Бо США можуть пильнувати як війну в Україні, так і ситуацію в Ізраїлі. Втім, очевидно, що зараз вся увага США прикута до Ізраїлю. Я побачив минулого тижня, і це справді важливо, що Конгрес США ухвалив тимчасовий бюджет без допомоги для України. Думаю, що зараз всі думають про те, а якою буде подальша підтримка України, вважаю, що адміністрація Байдена має вийти до народу та пояснити, як вони планують підтримувати Україну та Ізраїль так виглядає, що розвідка ізраїлю не знала, що ця атака планувалася. Експерти зазначають, що це найбільший провал ізраїльської розвідки з 1973 року. На вашу думку, чому розвідка не вловила планування цієї агресії? Очевидно, це провал розвідки. Вони не побачили ознак підготовки до агресії. Загалом розвідка Ізраїлю дуже покладається саме на роботу зі своїми агентами. Вони мають свої джерела в Хамасі. Крім цього, вони використовують радіоелектронну розвідку та інші форми збору розвідданих. Я вважаю що принаймні один етап планування операції не був здійснений в Ізраїлі або в Газі. а відбувався ззовні, щоб запобігти витоку інформації щодо атаки. Інфермішн справа в тому а на чому була зосереджена ізраїльська розвідка? є дискусії про те, що вони були надто зосереджені на західному березі річки Йордан у Лівані та недооцінили можливі ризики з боку Хамас у секторі Газа. Багато залежить від того, на чому вони були зосереджені, та чому пропустили ознаки підготовки атаки. Крім цього, багато залежить від того, а хто дійсно підтримав Хамас: Іран чи можливо Росія? Якщо ми порівняємо військові спроможності армії Ізраїлю та Хамасу. яка військова сила має більше переваги на полі бою? Вентечонзеґгаундінчомсовнамбрзененче у кількості особового складу та озброєнню, звичайно, Ізраїль має перевагу з точки зору бойового простору, Хамас має деяку перевагу. прикордонні бої, у яких брали участь ізраїльтяни у 2006 році в Лівані, показали, що це складно, забирає багато часу і призводить до великих втрат зараз відбувається війна на виснаження. Я маю на увазі не солдат, а можливості захищати своє небо та збивати ворожі ракети, використовуючи залізний купол та відповідні ракети до нього. знаю, що як мінімум три тисячі ракет були запущені по Ізраїлю. Тому багато залежить від того, як довго Ізраїль може здійснювати контрбатарейний вогонь проти ворожих цілей, а як довго Хамас може витримувати такі масовані авіаудари з боку Ізраїлю? так виглядає, що деякі сторони постачають Хамасу артилерійські снаряди і далекобійні ракети, які необхідні для нанесення далекобійних ударів? вони поповнювали свої ракетні запаси з моменту останнього припинення вогню. це зазвичай і роблять Хамас та Хезболла. Вони проводять свої операції, а потім погоджуються на припинення вогню. А після вони поповнюють свої запаси і знову проводять бойові дії. Як довго вони зараз зможуть вести бойові дії? Я б сказав тижнями чи місяцями. Втім, цього разу Ізраїль вже не воює для припинення вогню чи проведення перемовин. Він оголосив війну проти Хамасу, і цього разу все буде інакше. Зараз ціллю Ізраїлю є повне знищення Хамасу. Принаймні, про це заявляли ізраїльські посадовці. Осо Ізраїль проводить масовані авіаудари по секторі газа. Як це може вплинути на наземні операції? авіаудари, які зараз відбуваються, першочергові в діях армії Ізраїлю. Ці удари дуже хірургічні та характерні. ізраїль визначав ці цілі протягом тривалого часу, і зараз вони по них б'ють звісно, інакше питання: як це сприйме міжнародна спільнота? пропаганда використовує ці авіаудари і повідомляє про втрати серед цивільного населення Пробує показати Ізраїль в ролі агресора, а не жертви у цій ситуації. Чого ми можемо очікувати від війни в Ізраїлі у найближчі тижні чи місяці? Триватимуть бойові дії. уряд ізраїлю вже анонсував повну блокаду сектора Газа Газа, передбачає відключення світла та води. Ізраїль буде продовжувати наносити хірургічні удари. Метою Ізраїлю є знищення Хамас. Це буде довга битва. зрештою Ізраїлю доведеться ввести війська в сектор Газа. Втім, у першу чергу вони створять відповідні передумови для введення наземних військ, щоб ті мали перевагу на полі бою. Скільки часу для Ізраїлю може зайняти повне знищення терористів Хамас на полі бою, зокрема в секторі Газа. Я не впевнений, що їм вдасться повністю знищити Хамас. Втім, щоб повністю зайняти сектор Газа, їм знадобляться місяці або й роки це неймовірне завдання. Зокрема, для наземних сил. До того ж, у той час як вони будуть зосереджені на газі для знищення Хамас, їм також треба буде контролювати ситуацію на півночі щодо Хезболи та на кордоні з Сирією. Їм треба пильнувати й інших агресорів у регіоні, які можуть прийти на підтримку Хамасу. Чи можуть обидві сторони війни намагатися домовитися про припинення вогню чи укласти мирну угоду у найближчі тижні чи місяці? Масу зважаючи на все, що я чув у соціальних мережах та медіа, Ізраїль не хоче припинення вогню чи проведення будь-яких мирних перемовин. їхня мета полягає в тому, щоб атакувати Хамас та знищити їх. The Wall, Journal, The Wall Street Journal повідомляє, що Іран допомагав Хамасу планувати атаки проти Ізраїлю. Чи може за цими атаками Хамасу також стояти і Росія <різь> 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 Я впевнений, що Хамас отримав відповідну підтримку. зважаючи на те, які були проведені операції навіть у кіберпросторі як були залучені дрони та запущені безліч ракет. був здійснений наступ наземних сил та висадка десанту, зокрема й морськими засобами. Організувати та здійснити все це дуже складне завдання навіть для досвідчених збройних сил. А Хамас це лише терористична організація. так я впевнений, що їх підтримав Іран, зокрема корпус вартових ісламської революції змі. Повідомляли, що міністр оборони Росії відвідував Тегеран. Також очільник Хамасу літав до Росії. Очевидно, хоча б візуально це вказує на певний рівень координації серед цих держав та організацій. Звісно, це проклало шлях Росії для поширення дезінформації та пропаганди в соціальних мережах. що свідчить про допомогу й в кіберпросторі, Іран не тільки підтримує терористичні зусилля Хамасу, а й постачає Росії смертоносні дрони, які атакують наші міста та вбивають цивільних. Чи не думаєте ви, що прийшов час для вирішення питання щодо іранського режиму? Думаю, що далеко до вирішення цього питання і мало хто зможе про це сказати щось інше? Дивіться, Росія покладається на Іран, який є її арсеналом зла. Екшенжфо має на увазі обмін ядерними технологіями. Також Росія отримує ці дрони, які використовуються в Україні. до того ж, деякі з цих дронів використовувалися і в Ізраїлі. Отже, відбувається обмін технологіями на мою думку, тільки програш Росії може привести до зміни режиму будь-яка зміна режиму в Росії вплине на їх можливості проводити свою діяльність по всьому світу. і це очевидно вплине й на близький схід, зокрема на Сирію та Іран. Другорядні наслідки програшу Росії в Україні точно будуть позитивними для близького сходу. Колишній радник президента США з питань національної безпеки Джон Болтон заявив, що прийшов час змінити режим в Ірані. Чи підтримали би ви таку ідею, і чи є вона реалістичною? США не займаються змінами режимів Втім, США створюють умови, які дозволяють людям в країнах вільно жити та самовизначатися очевидно, що зміна режиму в Ірані була б сприятливим явищем для миру на близькому сході, на сході Африки та в інших регіонах, на які поширюється вплив Ірану серед хуситів. Вони негативно впливають на близький схід, деоренеґативфорс причик. Вити зокрема мають зв'язки з тероризмом. вони їх фінансують та надають озброєння. Було б добре, якби Іран був нейтралізований. США перекидають свої військові кораблі, зокрема авіаності, та бойову авіацію ближче до Ізраїлю, Це якийсь меседж? це демонстрація сили, але не для Хамасу, а для Сирії, Лівану, Ірану та Росії. Це необхідно, щоб ситуація в Ізраїлі не розширювалася. Це демонструє, що ми підтримуємо Ізраїль та допоможемо Ізраїлю? Якщо ці країни вирішать скористатися поточною ситуацією? Якщо війну в Ізраїлі вступить ще одна сторона, чи можуть США вести туди свої війська? все можливо. Втім, я не говорю від імені президента чи європейського командування армії США Я впевнений. Є плани того, як можна допомогти Ізраїлю з багатьох сторін. давайте залишимо це питання для вирішення лідерам США інститут дослідження війни повідомляє, що Кремль використовує ситуацію в Ізраїлі для того, щоб зменшити підтримку України та увагу до війни в Україні. на вашу думку, чи може війна в Ізраїлі зменшити увагу до війни в Україні? це вже відбувається. Медіа вже перевели фокус уваги з України на війну в Ізраїлі. Впливає на ситуацію і те, що Конгрес не зміг затвердити додаткову допомогу для України. Втім, я впевнений, що європейці будуть продовжувати підтримку України на тому ж рівні. США велика держава. Вони можуть підтримувати як Україну, так і Ізраїль. Водночас потрібно роз'яснити Україні та Ізраїлю, яким чином буде надаватися ця підтримка. також потрібно пояснювати це американцям, щоб і американський народ підтримував це. Оселек обговорімо й війну в Україні. Як ви можете оцінити поточний стан справ на фронті та, зокрема, у чорному морі ЗСУ повільно, але впевнено прогресують на полі бою. зокрема, на півдні у Запорізькій області. Українські воїни відкидають російські війська на південному напрямку а от біля Бахмута зсу просунулися вперед. Думаю, завдання полягає в тому, щоб утримувати російські війська, не дати окупантам перекинути свої сили на південний напрямок. ЗСУ проводять мультидоменну операцію бойова робота ведеться в окопах. Йдуть ближні бої з використанням артилерії та танків. ЗСУ ведуть далекобійну боротьбу на виснаження використовуючи системи Хаймарс ракети Стормшедов. Україна б'є по розміщенню ворожого особового складу по складах боєприпасів, ланцюгах постачання та цілях на території Росії. Мова йде про ті об'єкти, які дозволяють Росії вести війну, а саме аеродроми та заводи з виробництва боєприпасів. Боротьба ведеться у кіберпросторі. Також антипутінські війська виходять на рейди на територію Росії, як і партизани крім цього. Свої операції проводять спеціальні підрозділи України. Це все складники мультидоменної операції України, яка має на меті вивести з рівноваги російські війська, і це найкраща стратегія. Коли війська противника розбалансовані, вони не можуть атакувати разом з тим. Окупанти здійснюють ракетні удари по цивільних об'єктах. Ось чому США та Німеччина пообіцяли надати ще більше систем ППО. Водночас одними системами ППО не переможеш у війні. Деякі ракети все ж досягають своїх цілей. Найкращий шлях для захисту власних систем ППО це ураження тих систем противника, з яких випускають по вас ракети. Якщо ви знищите ці системи, то ракети перестануть прилітати. NBC News повідомила, що адміністрація Байдена надасть Україні системи Атакамс. водночас досі цю інформацію не підтвердили в самій адміністрації. Що ви думаєте про це? Це Поки що не новина, а остання інформація. за останні шість місяців було багато дискусій про системи Атакамс. На мою думку, та на думку багатьох експертів, ця система критично важлива для того, щоб Україна могла пришвидшити завершення цієї війни. Втім, нам не варто говорити лише про цю систему. слід також казати про спроможності для нанесення далекобійних ударів, і система Атакамс дає такі можливості. Втім, їх надають і винищувачі німецькі крилаті ракети Таурус. Як сказав генерал Бен Ходжес, мета тут зробити Крим несприятливим для розміщення російських військ. далекобійні удари зроблять Крим несприятливим місцем для росіян і створять умови для проведення наземної операції для звільнення Криму це допоможе знівелювати спроможності росіян та надати вогневу підтримку наземним силам. Обговоримо й підтримку України з боку США. У вашій останній статті для видання захіл ви написали, що війну в Україні перетворили на політичний футбол. Чому так сталося Що ж, США за останні 19 місяців. Як про це йдеться у статті, надали Україні військової допомоги на 46 мільярдів доларів думаю, що в США зараз є певна втома від України. Американці, як правило, хочуть все й одразу з військової точки зору. Ми розуміємо, перед тим як щось реалізувати, потрібно спочатку створити для цього відповідні умови. в Україні досить обмежені ресурси для того, щоб створити ці умови перед тим, як відправити війська вперед. Так вважають більшість військових аналітиків. Втім, потрібно воювати з тою армією, яка у вас є. Станом на сьогодні в Україні поки немає можливостей для того, щоб досягти панування в повітрі чи щоб використовувати американську зброю для ураження далеких цілей. Отже, так в США є деяка втома від України, зокрема в Конгресі, а саме в Палаті представників та Сенаті. Водночас я вірю в те, що більшість американців підтримують Україну і хочуть завершення війни. І американці розуміють, що єдиним варіантом завершення війни є поразка Росії. Якщо Росія не програє, то ця війна перейде на наступ. І наступні покоління The Telegraph повідомляє, що президент Байден розглядає можливість просування одного великого пакету підтримки для України на 100 мільярдів доларів. Втім, цей пакет має затвердити конгрес США. Чи є реальна можливість того, щоб конгрес дійсно затвердив цей великий пакет підтримки для нашої держави? Завези завжди існує. Втім, питання у тому, а чи дійсно те, що передбачає цей один великий пакет, надасть Україні усе потрібне для перемоги у війні. Якщо ви просто надасте Україні більше систем ППО та більше зброї для ведення ближнього бою та захисту себе, тоді цього недостатньо для перемоги. Цю битву можна виграти лише завдяки наступальним діям. Україні потрібні далекобійні ракети. Чи може конгрес затвердити це фінансування? Так, втім, питання в тому, чи це допоможе перемогти у війні, чи просто затягне війну ще на 6-12 місяців. Дякую, полковнику, світ за ваш час та підтримку України. Слава Україні. Дякую за запрошення, Даніелю. Я дуже вдячний за можливість висловити свою думку про те, що відбувається в Україні. Дякую.